Дівчата полюбляють туфлі на каблуках. Лю... Та... Мій тато любить поїсти м'ясо.
Грати на комп'ютері, грати на телефоні, ганяти за дівчатами. М'ясо. Ми теж тато полюбляємо м'ясо. <laughs> Хлопчики люблять дівчаток.
А, вони люблять машини, мотоцикли,
Гуляти, футбол. Хлопці саме більше полюбляють гуляти.
косметику.
Хлопці люблять добре поїсти. Що в неї є клітка. Бо їй, вона дуже маленька і її там можуть затопчати. Що він там не живе будь, тільки на дворі живе.
Тому що це декоративна і маленька тварина.
Бо їх в клітці тримають вдома. Тому що вона морська.
Тому що вона не може дихати дуже більше години.
Морський кот у воді живе.
Це тварина, яка не покрита шерстю.
Я його ніколи не бачив.
Морський котер – це риба.
Це тварина, що живе у воді. Море. Він е, в кого вночі немає шапок, він бере е, за капюшон і, і, і їх кудись ложить. Ну, такі зуби є. На мене. У нього є крилля.
Він сідає, кажан літає вночі, він сідає на гілку і він як верх ногами приліплений до гілки. Тому що кажани, вони не можуть день літати, бо їм пече в шкіру.
Україна, рідний край, поле річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Мене звати Бойко Анастасія, я випускниця модельного агентства «Панна».
Я брала участь в міні-міс Рівненщини, зайняла титул «Міні-міс Принцеса Голос». Мені найбільше подобається заняття у панні – це дефіле, пластика, акторська майстерність і ораторська майстерність.
Доброго дня, моє ім'я Юля. Я є моделлю агентства «Панна» вже понад десять років. У віці чотирьох років я була обличчям магази... дитячого магазину «Одягайко». Неодноразово брала участь у показах та у конкурсах. Завдяки агентству моделей «Панна» я мала можливість бути ведучою на конкурсі «Міні-міс та міні-містер Рівненщини» та «Міс Рівненщина».